А що ми можемо купити, на що ми можемо розраховувати? От без цифр поки розкажи, будь ласка, що от просто от, що я їм ма- ма- маю сказати, що це перше, да?
Угу.
На що вони можуть розраховувати?
Ну, дивись, скажімо так, банки, всі лендери, кредитори, вони рахують, є декілька показників, і те, що впливає, це, звісно, дохід, ваші затрати, uh-huh, які, якщо у вас є якісь додаткові кредити, і ваша кредитна історія.
Угу. Угу.
Тепер, для цього робиться pre-approval, щоб розуміти, наскільки кваліфікуватися, але якщо так швидко ви хочете швидесенько порахувати, наприклад, якщо у вас дохід на сім'ю шістдесят тисяч доларів, наприклад, і зараз ставки трошки пішли донизу, тобто можна помножати не на три і дев'ять, на чотири.
Угу. Угу.
Тобто ми беремо, і якщо у вас стандартна ситуація, немає ніяких кредитів, так, то ми беремо ваш дохід сімейний шістдесят тисяч доларів, помножаємо на чотири і додаємо down payment, який ви хочете покласти.
Угу.
Тобто шістдесят на чотири, двісті сорок, плюс я хочу покласти на перший внесок тридцять тисяч, тобто десь я можу розраховувати на покупку житла до суми двісті сімдесят тисяч, якщо ситуація стандартна і немає ніяких додаткових речей.
Угу. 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 Угу.